Найбільші фінансові помилки в Канаді люди роблять не до покупки житла, їх роблять після. І це дуже важливий момент, бо більшість людей думає, ми купили житло, значить, все найскладніше позаду. Але на практиці саме після покупки формується фінансовий результат на наступні десять-двадцять років. За роки роботи я бачу одну й ту саму картину. Люди добре готуються до покупки, рахують down payment, обирають іпотеку, переживають за відсоткову ставку. А після угоди фінансовий фокус просто кудись зникає. І саме тут з'являються помилки, які коштують не тисячі, а десятки тисяч доларів. І помилка номер один – тепер всі гроші в іпотеку. Перша і найпоширеніша помилка – намагатися якомога швидше закрити іпотеку. Люди починають віддавати всі вільні гроші в mortgage, жертвувати гнучкістю, відкладати інвестицію на потім. Але іпотека – це не ворог. У багатьох випадках вона може бути частиною фінансової стратегії, а не єдиною одною ціллю. Закрити борг дуже приємно, але іноді це найдорожче полегшення. І тут з'являється номерка, помилка номер два – відсутність плану після покупки. Дуже рідко люди ставлять собі питання, що ми будемо робити після того, як купили собі будинок. Чи продовжимо далі інвестувати, чи зупинимо всі рахунки, чи залишиться cash flow. Але покупка житла – це не фініш, це новий етап, який потребує плану. Хороша покупка не зупиняє фінансового життя, вона його структурує. Помилка три – це ігнорування рахунків після угоди. Після угоди багато хто перестає поповнювати T F S A, відкладає з R R S P, не використовує R E S P, і в результаті вся фінансова стратегія зводиться до одного активу – це свого власного будинку. Це концентрація ризику, про яку мало хто думає і говорить. Дім – це фундамент, але фундамент без конструкції не є будинком. І помилка номер чотири – це ілюзія. Тепер можна розслабитись. Це дуже людська помилка. Помилка, е, житл-, ж-, покупка житла дає вам відчуття стабільності, досягнення чогось високого, великого і відчуття безпеки. І багато хто просто перестає дивитися на цифри, а фінанси цього не люблять. Вони люблять увагу і регулярність. Фінансова стабільність – це не подія, це процес. Якщо коротко, помилки після покупки дорожчі, ніж до. Іпотека не єдина стратегія. Життя після покупки має продовжуватись. Саме те, що ви робите після угоди, визначає ваш реальний фінансовий результат. Якщо ви вже купили житло або плануєте це зробити найближчим часом і хочете уникнути цих помилок, напишіть мені, і ми подивимось, як вибудувати стратегію після покупки, а не просто пережити іпотеку. Без шаблонів і без тиску.